І що, продовження коропової серії. Всім привіт, друзяки. На тому ж місці. Зараз буду розкладуватись, варити горошок. Будемо пробувати коропця і не тільки. А якщо щось не тільки клюне, ви дізнаєтесь на що. Так що, друзяки, всім привіт, радий бачити всіх. І погнали розкладуватися. Що, друзяки, поки горошок вариться, ставлю на тапочок з макушатничком. Два макушатника. Може, буде якийсь кілограмовий карась або лящок. Лящова морда. Дзябать. Ну, яма хороша. Ух, довгенько падає. Клац. А тут що в мене? А, тут в мене також макушатничок. Але з тою кукурузкою, на яку минулий раз лящика достав. Правда, я потім теж ставив щось ноль на масу. Але треба і сьогодні спробувати. Авроровська пахуча кукурузка і макушатник, макуха, кукуруза. Коротше, кукурузна кукуруза. Сильно далеко поки не кидаю. Ай, красота. Смачного всім, друзі. Будемо робити закормчик. Горошок доварився. Спінінги вже позакидував, вже й самі сіли, пообідали. Буде такий у нас сьогодні зелений горошок. Ух, гарний. Клювать должно бути страшне. Все, йду кормити. Що, друзяки, вже вечоріє. Пробував кидати. Дуже гуляє товстолобик, пробував поверху кидати так, щоб за течією плило. Ноль на масу, нічого не кидається. Кидав якраз технопланктончик вимило. Ну, це його за чотири рази вимило. Тобто технопланктончик нормальний робочий. Але результату немає. Може, зараз зроблю закормчик, а якщо буде рибка, то вже включусь. Тихо, тихо, друзяки. Перезакидувався до часу ночі, кормив. І нічого. Тишина. Дядька з утра лящика трошки таскає. Чо? Будемо, як завжди, чекати.
Друзяки, ух, там і плотність. Лящ, походу, конкретно почав. Ну, зайшов, скоро, походу, буде валить. Що йо-моє. Як закидуєш, грузило падає, тільки туф-туф-туф-туф-туф-туф-туф. <laughs> От зараз на кончик зверніть увагу. От на кончик удочки. Ні, цей раз не по ком не било, а це дві закинув іменно, видно, в стайку десь тільки тух-тух-тух-тух-тух. <laughs> Так знатно. <laughs> Що, попуск? Попуск пішов, а риба де? Я твою мать, одна покльовка і та мимо, блядь. Есть, друзяки. Вот это подача була. І тут за чобітками. Ого. Просто не розвертається. Тут мене не з тої сторони валять. Я тут три горошини поставив. Не можу з місця здвинути. Пішов вроді трошки на нас. Зараз буду знімати штани. Може бути щось гарне. І прийдеться заходити до води. Але труси вмісті з штанами не снять. Вроді йде до берега. Вже біля берега.
Ух, і дави. Бровка. О! Тихо, тихо, друже. Так до берега прийшов хорошо. А паровоз такий влупив, ти шо? Я думаю, піду подивлюсь на удочки, що як вообще. Якесь движення є. Оце підійшов. Ні, ні, туди не йди, там водорослі. Хоч дай подивлюся на тебе, йо-моє. Ух. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Тихенько, тихенько, друже. Акуратно. О, піднявся наверх. А ну, показуйся. Такий, кіло три, наверное. Що він такий борзий? Щось не пойму. Зеркальний чи що? Щось не поняв. Ну, трошечки під. Зараз може я його шльопну, якщо він поведеться на цю махінацію. Опа! Повівся. Ну ладно, трошки. Четверо, наверное. Пойдет. Сейчас шпульку открою. Дождался все-таки. Да такой упор, упор дав. Шесть з половиною достав. Не так впирався. Фух. Повні чоботи водички. А, да.
Так, і що, братва? Зараз ми цього кабанчика сразу на ваги посадимо. Кабанчик. Опа. Що у нас тут? Чотири з половинкою. А? Красота яка. О, такий красотулік. Ради такого ми їздимо на рибалку заради цих емоцій. Каже, привіт. Кайф. Кайф, друзяки, просто кайф. Блять, прийшов до дядь Вані кофе попить. Та йду, йду, блядь. Я ну щось таке не сильно впирається. Ось невеличкий. Карась чи що? А, зайшов. Фух, об бровку вдарився і зійшов. Фух. Я так по камишам дерся, бля. Все одно щось невелике було. Бо карась може лящ. Тут есть рыба, рыба есть. И рыба ушла туда. И рыба ушла туда, я, я, я кажу, що він сильно загнутий. Пішов під цими удочками. І риба, і це короп.
Зараз попробую. Цими. Пол, пол, пол потягне. Зійшов? Да. Зійшов. Йо пересете. А ні, є, є. Ні, нема. Зійшов. А я дивлюсь, бляха-муха, спінінг вдоль берега стоїть. Це ж капець. Сход. Розігнув крючка. Дивіться, друзяки. Тут фрикціончика немає. І дивіться, на що взяв. От тобі і треба експериментувати на кормушечку. Йо-моє, капець. А-а-а. Ти шо, обідненько, конечно. Неожиданно фрикціончик не послав. Вот така шняга, друзяки, спрацювала. Кормушка з горошком, коротенький повідець і горошок на силіконовому волосі. І того, друзяки, тепер ітог риболовлі по коропцю. Було три клюванячка, один зійшов під берегом, один розігнув крючок. І цей кабанчик на чотири з половиною кілограмчика вдалося взяти такого дружка. Красунчик порадував. Все. Друзяки, там заляпано було страшне, не знаю. Надіюсь, ви все бачили. Риба пригала страшне. Все, друзяки, ось така коропова риболовля вдалася. Перві сутки, звичайно, глушняк, але потім коропець порадував. Тому, якщо є така можливість, краще їхати на двоє суток. Ні, тут я нічого не залишив. Все, друзяки, сміття позбирали. Все вже сложив, рибку сложив. І погнав я домой. Все, всіх радий бачити на каналі, всім мирного неба. І до зустрічі на рибалках. Па-па.